Для основи подрібнюємо печиво в фудпроцесорі. Максимально дрібну крихту. Сюди ж додаємо розтоплене вершкове масло та ще раз все перемішуємо. Та ставимо на півгодини в холодильник. Для начинки беремо крем-сир. Сюди ж додаємо цукрову пудру. Додаємо в нашу суміш сметану. Та вершки. Все ретельно перемішуємо. Розчиняємо желатин в гарячому молоці. Вливаємо желатинову масу тонкою цівкою в нашу суміш. Та виливаємо зверху печива. Розрівнюємо та прибираємо в холодильник на 6-8 годин. Ось такий гарненький чізкейк в нас вийшов. Не потребує багато часу та зусиль. Можна приготувати на будь-яке свято.